Моделі мотоциклів, кіношні герої та патріотичні статуетки. Все це із металобрухту виготовляє переселенець з Бердянська Олександр Шапошник. Вироби скульптора прикрашають вулиці та заклади всієї України. Найбільше залізних скульптур у рідному місті на Запоріжжі. Там майстер по металу працює у машинобудівному професійному училищі, хоча за фахом зварювальник. Втім, війна внесла свої корективи у життя Олександра.
Моє місто окупували, я десь там місяць побув, потім виїхав в Запоріжжя, і в Запоріжжі я був 4 місяці, поки не почали прильоти прямо по житловим будинкам. Біля мене розірвався снаряд, і я вирішив виїхати з сім'єю своєю до Івано-Франківська.
Минуло 4 місяці, як Олександр евакуювався до Івано-Франківська. Без роботи довго бути не міг. Відтак одразу знайшов виробничу майстерню, де взявся за улюблене ремесло. Першою фактурною роботою був залізний мотоцикл із улюбленого фільму. Його вага понад 200 кілограмів. Скульптор каже, змайстрував його із металобрухту всього за декілька тижнів.
Взяв панонію, там купив за, не знаю, за 400 гривень в металобрухті. І потім вже почав робити ланцюг я сам зробив цей, тому що не знайшов, а інше вже все з металобрухту.
Нині майстер працює над новим виробом – залізною кульбабою. У технологічному процесі разом з Олександром зайняті студенти місцевого ВПУ. А щодо того, де розміститься готовий незвичайний ліхтар, скульптор уже запримітив закуток у центральному парку.
Така кульбабу зробив тут. Тут буде стебло десь 4 метри. Вона буде розташована, а на неї буде розташована ще фея. Буде така. Вона буде тягнутися до кульбаби. Вночі вона світиться, світлодіодна тут батарейка стоїть. І вона ночі світиться різними кольорами, буде світитися. Червоним, жовтим, зеленим.
Аби зробити таку фігуру, потрібно витратити близько тижня. Залізні фрагменти до ліхтаря кульбаби виготовляють з оцинкованого дроту, аби не чорніли від кліматичних умов.
Їх потрібно десь 150-200 штук. Це трубочка, потім вставляється дрот, заварюється, потім приварюється ще один і потім розкривається це. Кожну таку пушинку потрібно зробити. А потім вже докупи зварюється все.
Майстер тривалий час втілював унікальну патріотичну статую, яку назвав «мавкою-захисницею». Застосував техніку металевих мотанок. Тендітна жінка з національною символікою висотою 2 метри. В руках у неї гілки калини, що відтворюють національний герб. Коріння вплітаються в ноги, а під ними уламки снарядів. На все Олександр Шапошник потратив 50 кілограмів дроту. Серію цих залізних виробів презентують на столичній виставці. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.